Вітаю вас, друзі! Наймиролюбивіші люди у світі з найбільш миролюбивої країни, яка, звісно ж, ніколи не прагне війни і точно ні з ким не воює, знову нам погрожують ракетним ударом.
Вы понимаете, что будет нанесен ракетный удар на всю глубину?
Але про все по порядку. Усе почалось із того, що днями Російська Федерація зробила вигляд, що у неї там пройшли вибори до Государственної Думи.
Не, а как может быть бракованный бюллетень? Как может галочка стоять за Единую Россию?
Оці так звані вибори у окупантів були дуже прозорими. Їхній прозорості не завадило навіть те, що були масові фальсифікації, і дуже прозоро при цьому закривали камери відеоспостереження.
Ну, закрывают камеру.
І коли це дуже прозоре голосування закінчилося, а члени комісій дуже прозоро підрахували вкинуті бюлетені, то вони на честь цих прозорих та чесних виборів накатили прозорої водки.
Откроем. Сейчас все, вопросов никаких нет.
Но у нас девушки стеснительные.
Ничего, ничего, мы венца. Давайте, присаживайтесь.
Звичайна виборча процедура на Росії, немає тут абсолютно нічого дивного. Проте вибори на Росії не можна визнавати не тільки через масові порушення, фальсифікації, вкидування бюлетенів тощо, а й через те, що вони проводились і на окупованих територіях України. І самі окупанти та їхні пособники голосували на цих виборах, і про це абсолютно відкрито говорили, якось ватажок так званої ДНР Пушилін.
У нас впервые появилась возможность, как с одной стороны жителей Донбасса, с другой стороны граждан Российской Федерации проголосовать за депутатов в Государственную Думу в Российскую Федерацию.
Тобто громадянин Російської Федерації здійснює окупаційний контроль на окупованій території України, але нам усе одно продовжують розповідати, що це усе громадянська війна.
Друзья мои, с кем воевать? Это гражданская война.
І так, друзі, у голосуванні на цих так званих виборах брали участь і мешканці України з окупованих територій, які їздили і голосували за Єдину Росію або голосували дистанційно. Проте ви маєте розуміти, що далеко не всі люди, які змушені жити зараз в окупації, підтримують окупантів.
Кажуть, що весь Луганськ, всі як один пішли на вибори до Держдуми, всі їдуть голосувати.
Хай не брешуть. Поїхали ті, які от і паспорти. От і Синки і пасинки клятих комуняк пішли. Вони ж паспорта отримали, так? Хай їм щастить.
І вам хай.
Слава Україні!
Героям слава.
На окупованих територіях, звісно, є чимало проросійських колаборантів. Це правда, це факт, але так само багато там є і людей, які чекають на повернення України і які розуміють, що вони живуть у окупації.
А як зараз жити в Луганську?
Ой, ну как под оккупантами живут. В оккупации как живут? Хорошо?
І навіть частина людей на окупованих територіях голосували на російських так званих виборах не тому, що вони хотіли це робити, а тому, що подекуди у них просто не було вибору.
Я з сусідкою там розмовляла, вона каже: ну як не їхати, як кажуть, що роботи лишать.
Которые работают в госучреждениях, они, наверное, по-любому поехали, у них выбора нет.
Тому я вкотре маю нагадати, що розповіді про те, що нібито мешканці окупованого Донбасу не чекають на повернення України, це міф, це відверта брехня, нав'язана нам російською пропагандою. Багато громадян України чекають, коли повернеться нормальне життя, коли закінчиться війна і коли російські окупанти, яких вони називають окупантами, заберуться із нашої землі. До речі, підписуйтесь на мій канал і не забувайте про ваші лайки та коментарі. Це дуже важливо, тому що будь-яка активність щодо відео допомагає його просувати в Ютубі, і відповідно воно набирає більше переглядів. Відповідно, український контент поширюється. Так звані російські вибори проходили також і у консульствах окупантів на нашій території. Так, друзі, у нас досі працюють деякі дипломатичні установи Російської Федерації, і самі ж окупанти у себе на телебаченні скаржились, що дуже мало людей прийшло, а ті, що прийшли, вони дуже сильно боялись.
Две женщины говорили, поделились своими страхами с этим дипломатом, со словами: «А что нам теперь будет за это?»
Одразу видно, що він не слухав Пушиліна, бо якби слухав, то знав би, що буде із русскими.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор СБУ.
А щоби цього не сталося, на Росії мають обов'язково прийняти закон проти русофобії.
Точно нужно принять закон о борьбе с русофобией, у которого был бы там принцип сейчас выговорю,
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это.
І от у контексті оцих сфабрикованих незаконних російських виборів на українській території пропагандист російський федеральний Соловйов раптом і пригадав, що Україна Це найголовніший ворог Росії. І оскільки Україна не визнає ці так звані вибори, він запропонував не визнавати Україну.
Нет, мы просто должны перестать признавать Украину.
Хоча російські окупанти і так Україну не визнають як окрему державу, тому вони і ведуть проти нас війну, бо вони вважають, що ми це частина Російської Федерації, і тому вони хочуть нас захопити. Але це була би не Росія, якби не шизофренічні висновки у голові оцих пропагандистів, тому що поки російські окупанти ведуть війну проти України, поки Росія воює проти України, пропагандист Соловйов розповідає, що це Україна готується напасти на Росію і саме тому вирішив нам погрожувати ракетним ударом.
Вы реально сейчас страной хотите воевать? Вы понимаете, что как только вы дернетесь, это не будет 14-й год, когда вы с шахтерами попытались драться.
Із шахтьорами серйозно? Ну якщо це були звичайні донецькі шахтарі, то тоді чому труни із російськими солдатами потім їхали назад на Росію?
А на самом кладбище, как выяснили независимые журналисты, могилы российских десантников, погибших на украинском Донбассе в августе 14-го.
Ось отака вона громадянська війна, про яку нам розкажуть ті, хто, звісно ж, ніколи не бажають війни.
Вы понимаете, что будет нанесен ракетный удар на всю глубину размещения военной инфраструктуры армии, которая позволит себе напасть на Россию или российских граждан?
О присоединении Донбасса сейчас нужно думать.
Ну і звісно ж, вони зараз на Донбасі подекуди примусово роздають російські паспорти, а потім будуть розповідати, що їм треба захищати російських громадян.
Вы реально хотите уничтожить государственность Украины и пожертвовать не десятками, сотнями тысяч жизней украинцев?
І до ось таких заяв варто ставитись абсолютно серйозно. Не думайте, що це просто якась дичина чергового божевільного російського пропагандиста, яка нібито не може мати нічого спільного із реальністю. Насправді російські окупанти цілком серйозно розглядають можливість ведення широкомасштабної війни проти України. І у них на навчаннях ракетні війська вже відпрацьовують удари саме по території України. Я про це вже розповідав у одному зі своїх випусків.
Курсанты отрабатывают вводные во время совершения условного марша в районе боевого патрулирования. Курсант должен скорректировать координаты и определить местоположение агрегата.
Ось скріншот перший і ось скріншот другий. Росіяни проводять навчання своїх ракетних військ, відпрацьовуючи бойове патрулювання у Хмельницькій області. Тому що мапи, які ви бачили у росіян, це мапи міста Старокостянтинів на Хмельниччині та сіл довкола нього.
Війна триває, друзі. Російські окупанти хочуть і далі захопити Україну. Їм не потрібен тільки Крим та Донбас. Їм потрібна вся наша із вами країна. Не забувайте про це і не забувайте, яке є справжнє обличчя руского міра.